Добрий день! Сьогодні робимо листівку на восьме березня. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, кольоровий папір, ножиці, лінійка, олівець, клей і серветка для того, щоб витирати залишки клею. Беремо білий аркуш і складаємо його навпіл. Це буде основа нашої листівки. Рівно прикладаємо краї один до одного і з'єднуємо та згинаємо. Складений навпіл аркуш – це основа нашої листівки. Далі беремо жовтий аркуш і так само складаємо його навпіл, але вже розрізаємо його по лінії згину. Складаємо а жовтий аркуш навпіл ось таким чином. І прогладжуємо лінію згину. Коли зігнули, розгинаємо і по лінії згину відмічаємо з лівої, з лівого краю відмічаємо шість сантиметрів, ставимо крапочку на лінії згину. І прорізаємо з правого краю до цієї крапочки наш аркуш. Ось таким чином. Перевертаємо наш аркуш на іншу сторону. Тепер у нас розріз з лівої сторони. І промащуємо клеєм з усіх боків, але окрім сторони, де у нас розрізи. Ось так це буде виглядати. Верхня, бокова, нижня, але сторона, де у нас розрізи, вона не змащена клеєм. І тепер приклеюємо наш аркуш жовтий до білого, але дивіться, щоб у вас листівочка лежала відкритою стороною вправо. Перевертаємо тепер нашу змащену клеєм е, е, наш аркуш і приклеюємо його чітко на білий. Ось таким чином. Проглажуємо серветкою, щоб зняти залишки клею. Так. Тепер у нас ось ця сторона залишилася не приклеєною. Ми загортаємо, змащуємо, піднімаємо куточок, змащуємо куточок клеєм, загортаємо його як кульочок, закручуємо і приклеюємо ось таким чином.
Можна потримати, щоб приклеївся. Так само робимо і з іншою стороною. І отримуємо ось таку основу для нашої листівочки. Далі беремо червоний аркуш, відміряємо на червоному аркуші квадрат вісім на вісім сантиметрів. Як це я роблю? Я внизу відміряла вісім сантиметрів, збоку відміряла вісім сантиметрів. І тепер проводжу лінію е, довжиною вісім сантиметрів вгорі і вісім сантиметрів збоку. Вирізаю цей квадрат. Квадрат – це основа нашої квіточки. Складаємо його навпіл один раз. Гарно прогладжуємо лінію згину. Складаємо його навпіл ще один раз. Гарно прогладжуємо лінію згину. Дивимося, де в нас куточок з'єднаний. Це у нас ось роз'єднані лінії, а ось у мене з'єднаний куточок. І я через цей з'єднаний куточок складаю іще раз по діагоналі навпіл. Ось таким чином ще раз складаю нашу заготовочку. Ось у мене цей з'єднаний куточок, а ось всі роз'єднані лінії. І тепер беру ножиці, ще раз нагадую, де в мене куточок цей з'єднаний, і вирізаю як краплиночку. Як краплиночку вирізаю пелюсточку нашої квіточки. Ось так. І коли я її розгорну, то буду мати ось таку квіточку. Тепер, коли я маю ось таку квіточку, я розрізаю одну пелюсточку до центру. Ось так. Ось я розрізала. І тепер змащую одну пелюсточку е, із розрізаних е, клеєм і наклею на неї іншу. І матиму ось таку квіточку. Ось, змастила клеєм і тепер приклею на неї іншу пелюсточку. Все, маю таку квіточку. Це в мене велика квіточка. Зробимо заготовки для менших квіточок. Для менших квіточок також беремо заготовки вісім на вісім сантиметрів. Так само їх складаємо і так само вирізаємо квіточку.
Склали, перевірили, де у вас кінчик з'єднаний. І ось так трошки глибше взяли, дивіться, десь на пальчик, не достаючи до кінчика, і ось так зрізали нашу квіточку. Розклали її, але тепер, щоб квіточка була меншою, нам треба розрізати одну, одну пелюсточку до центру, але е, саму квіточку ми зменшуємо. Розрізали по центру, відрахували три пелюсточки і знову розрізаємо, тобто три пелюсточки ось ми видалимо. І так з кожною квіточкою, і так само змащуємо одну пелюсточку клеєм і склеюємо їх між собою. Отримуємо ось таку квіточку. Я отримала чотири ось такі квіточки. Тепер беремо зелений аркуш, відміряємо на ньому, відкладаємо на ньому лінію, відрізаємо полоску шириною чотири сантиметри. Для цього відкладаємо декілька засічок чотири сантиметри шириною, проводимо лінію і відрізаємо ось таку полосочку. Відрізали полоску, склали її навпіл по довжині, склали її навпіл по ширині. І тепер ось у нас лінія згину, це буде серединка нашого листка. Беремо ножиці і вирізаємо половинку листочка. Ось таким чином. Коли ми розгорнемо, то ми отримаємо два листочка. Зробили два листочка, потім зробили ще два листочка такі ж. І тепер приступаємо до зборки нашої роботи. На основу аркуша приклеюємо листочки. Я змащую тільки один кінець. Ось в мене буде один листочок. Так само вниз буде йти інший листочок. Далі ось один листочок, трошки в сторону він буде відходити. І ось ще один.
На ці листочки посередині змащуємо клеєм велику квіточку, ось сам кінчик, і пальчиком приминаємо трішечки серединку, наклеїмо велику квітку. А маленькі квіти, дивіться, де у вас така некрасива сторона, де якраз у вас склеєно, змащуйте цю пелюсточку клеєм, якраз цю сторону, і маленькі квіточки прямо зверху на ці зелені листочки можна приклеїти. Ось таким чином. І, ну, наприклад, десь ось тут. Ще. Тепер виріжте ще меншеньких листочків. Для цього відміряйте е, так само лінію шириною чотири сантиметри, відріжте її, але вже аркуш складіть не вдвоє, не навпіл, а вчетверо, тобто навпіл і ще раз навпіл. Таким чином ми зразу отримаємо чотири листочки. Потім по ширині складаємо іще навпіл, дивимося, де наша лінія згину, це буде серединка нашого листочка, і вирізаємо ось такі листочки знову ж так само. І вирізали листочок, але тут уже в нас вийде одночасно чотири листочки, бо ми складали нашу полоску вчетверо. І тепер додаємо, до, прикриваємо ось ці квіти, які ми зверху наклеїли, також прикриваємо такими трошечки дрібнішими листочками. Ось таким чином. Наклеюємо десь всередину ці листочки, так, щоб трошечки прикрити місця нашого склеювання. Ось так. Сюди десь приклеїти. Нам залишилося зробити вісьмірочку. Для цього знову ж таки беремо аркуш вісім на вісім, складаємо його навпіл тільки один раз. Лінія згину – це серединка нашої вісьмірочки. Беремо тепер е, лінійку і від, відміряємо е, на, е, біля лінії згину, по, е, робимо позначки, три, позначку три сантиметри. І тепер від цієї позначки три сантиметри вправо відкладаємо Півтора сантиметри – це один сантиметр і п'ять міліметрів. Ось так проводимо лінію. Це буде основа нашої вісьмірочки. Тепер ми промальовуємо нашу вісьмірку ось таким чином, робимо її товстеньку з обох боків. Це буде наша вісьмірочка, ось така, як сніговичок. Голова менша, тулуб більший. І для того, щоб вісьмірочка ж була як вісьмірочка, то всерединці робимо ось такі овали, але дивіться, щоб вони були однакової товщини кругом. І тепер можемо вирізати по цим лініям нашу вісьмірочку. Але ж дивіться, не проріжте зайвого. Коли вирізали, отримали ось таку форму. Це наша вісьмірка. Змащуємо її клеєм і приклеюємо ось сюди. Наша листівочка готова.